Крок вперед у безпеці лікувального процесу. В Прикарпатському клінічному онкологічному центрі відкрили сучасне стерилізаційне відділення. Поділене воно на три зони – брудну, чисту та стерильну. Тож тут, відповідно, відбувається передстерилізаційна обробка миття, перевірка якості очищення, пакування та безпосередня дезінфекція інструментів. Адже сучасна медицина, каже директор Ігор Дмитренко, не може існувати без ефективних методів стерилізації.
Це надважливе відділення, яке мусить бути в даному лікувальному закладі. Відповідно, в даному стерилізаційному відділенні буде стерилізуватися те обладнання, яке використовується при хірургічних оперативних втручаннях. Не вистачало повноцінного обладнання, не було того обладнання для стерилізації інструментарію, яке зараз є. Тобто, відповідно, ультразвукові мийки, які працюють і ультразвуком стерилізують інструментарію, низькотемпературні стерилізатори, автоклави, які не нищать інструментарій, не випалюють його. Відповідно, це дуже, дуже надсучасне, скажімо, обладнання, те, яке потрібно в кожному лікувальному закладі. І, відповідно, сьогодні воно вже буде в нас.
Відкрили у центрі і нове відділення сервісної служби. Воно забезпечене якісним стерильним матеріалом. Пацієнти закладу, каже керівниця відділу Ірина Балай, дуже вразливі до зовнішніх збудників. Тож питання чистоти, комфорту і їхньої безпеки критично важливі у процесі лікування.
Медичний клінінг передбачає професійне оснащення, кольорове кодування та алгоритм складання серветок, який передбачає перехресному інфікуванню від пацієнта до пацієнта. Кожен пацієнт розуміє, що прибирається чисто. Зона пацієнта є тільки для нього та серветка. І, наприклад, якщо раніше можна було одною серветкою прибирати, ну, там відрі замочувалось, то тепер цього немає. Умивальник не буде прибиратися зона пацієнта, зона пацієнта не буде прибиратися умивальник, ну і, відповідно, туалет також має свою серветку і кольорове кодування.
Також у онкоцентрі вдалося капітально відремонтувати підвальні приміщення, коридори та кабінети центрального корпусу. Вартість робіт – сімнадцять мільйонів гривень. Це видатки ен ес зе у, спецфонду обласного бюджету та власні кошти медзакладу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.